Розказую про стильні аксесуари для волосся. Поки на вулиці ще не так холодно для більш теплих головних уборів, давайте поговоримо про аксесуари для волосся, які зможуть підсилити ваш стиль. І перший такий аксесуар – це об'ємні резинки для волосся, завдяки яким ви можете додати в образ колір, принт і трохи романтичної нотки. Насправді це достатньо цікавий аксесуар, який ви можете використовувати не тільки за призначенням, а ще одягати, наприклад, на щиколотку, можливо, поверх колготок чи шкарпеток, збирати штанину або одягати на руку, коротше, must have. Наступний аксесуар ви вже можете бачити не перший рік, і це бантики. Звісно, ви можете використовувати стрічки або вже готові великі банти, та я раджу вам придивитися до нових стилізацій, наприклад, з попереднім аксесуаром, де резинку поєднують зі стрічкою і в кінці плетіння зав'язують на бантик. Або ви можете використовувати вовняні зав'язки, які роблять образ більш затишним. Наступний очевидний аксесуар, і це хустка. Я вже не перший раз буду говорити, що хустка продовжує бути актуальною і в осінньо-зимовий період. Та хочу наголосити знову і знову, що ви можете хустку по-різному зав'язувати, носити з пальто чи шубою, або всім відомий варіант заплітати чи пов'язувати хустку на ваше волосся, як на показі Селін. Ба більше, ваша хустка може бути мережевна. Мені дуже подобається поєднання мережева з вовняними виробами, тим паче ви можете носити хустку не тільки на вашій голові, а ще по-різному її стилізувати і робити цікаве нашарування. Обручі, ще їх називають обідки, раджу придивитися саме до ретро-моделей, наприклад, як раніше був обруч у Керолін Бесет Кеннеді. Мені дуже подобаються саме такі обручі з забарвленням черепашки, та ви насправді можете обрати будь-який колір. І останній аксесуар – це пов'язка на голову. Чула, що у деяких людей асоціюється чорна пов'язка з трауром, хоча, наприклад, у мене ні. А якщо у вас вже є чорна, біла, коричнева пов'язка і хочеться чогось свіженького, новенького, ви можете придивитися до пов'язок з принтом, наприклад, з горохом чи з клітинкою або кольорові варіанти. У мене на сторінці ти знайдеш більше про моду і не забувай поставити лайк цьому відео і підписатися.